Неділя, 25 червня. Читання з Євангелія від Матея.
Тож ви їх не лякайтесь. Нема нічого схованого, що не виявиться, нічого тайного, що не стане знаним. Що вам кажу в темноті, кажіть те при світлі, і що ви чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтеся радше того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Хіба не за шага продається пара горобців? А проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого. А вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтеся, отже ви вартіші за багатьох горобців. Кожний, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним.
Сьогодні читаємо про те, як Ісус навчав апостолів, готуючи їх до проповіді Євангелія. Він закликає довіритися опіці Небесного Отця та сміливо вирушати вперед. Ці слова допоможуть їм і у першій місіонерській подорожі, і у подальшому житті. Стикаючись із гоніннями, учні триматимуться віри, пам'ятаючи, що вартніші за багатьох горобців. Дійсно, далеко не всі приймали проповідь апостолів, і вони не могли творити чудеса так часто, як Ісус. Але це не мало значення, тому що їхня цінність випливала не з того, що вони робили, а радше з того, ким вони стали – Божими дітьми.
Апостоли могли покластися на турботу свого Отця, не зважаючи ні на що. Могли вірити, що його любов не залежить від їхнього успіху. Така віра ґрунтується на тому, що людина створена за образом і подобою Бога з його безмежної любові. Ісус промовляє сьогодні до тебе. Той самий Небесний Отець, який піклувався про учнів, піклується і про тебе. Він бачить усі твої радощі та проблеми і любить, бо ти вартніший за багатьох горобців. Господь любить навіть коли ти спіткнувся, впав чи помилився. Він радіє, коли ти служиш церкві та коли дбаєш про свою сім'ю. Він любить і цінує тебе, навіть коли ти прикутий до ліжка і можеш лише поділитися з ним своїм болем. Він любить тебе не за те, що ти робиш, а за те, ким ти є. Пам'ятай, що ти улюблена дитина Небесного Отця, невимовно цінніша за багатьох горобців. Уповаю на тебе, Ісусе, вірю, що ти завжди дбаєш про мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.